Куче сонце з кров'ю підзмішався, стікав на нарване тіло з-під вінка, який колючками терномими врізався, святе чоло Спасителя Христа. Нелегкий шлях прийшлось йому долати, замучений хоч падав, знов вставав, Святає кров із ран текла струмками. Кривавий слід, Син Божий, залишав, Голгофський шлях страждань лише початок, звершились муки перемогою над злом за гріх людей, Син Божий був розп'ятий, якби ж то людство в це повірити змогло. Хоч ця подія не сьогодні сталась, було це все в Ізраїлі давно. Святая кров за нас з тобою лялась, для грішників спасіння так прийшло, але не всім, лиш тим, хто серця, двері відкриє перед Господом Святим пилинуть каяття в молитві щирі, і в серце запанує Божий мир. Для кожної людини є важливим покаятись і хрещення прийняти. Господь очистить всі твої провини. І вчитиме по правді поступати. Він проведе стежину святою, на ній є квіти, але й шипи. Спаситель наш всесильною рукою усьому помагатиме тобі, слава Богу.